І я його вроді нащупав, піднімаю з вами. Мені здається, печатка. Вазі легеньке або просто пустотіле. Як варіант, каже, поки не золота. Ну така то знахідка. Саня щось знайшов і щось дуже охрененне, каже.
Ну, таке прикольненьке.
Дивіться. А знаєте, що саме цікавіше? Зараз покажу. Всім привіт! Вирішила сьогодні трошки пониряти. Будемо Саньком ниряти, а папа буде трошки по лісі ходити. Але потім, може, підійде до нас, походить з нами тут. Але ми з Санєю з костюмами, папа без. Так що побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, ходимо з Таньком, зайшли в воду. Перший сигнал у мене був такий доволі цікавий. І я його вроді нащупав, піднімаю з вами. Мені здається, печатка. І дивіться, яка якась середньовічна. Кільце таке стареньке, гарненьке, хороше. Ну, перша знахідка, це вже хорошо. Забираємо. Тут Сані випала така інтересна штучка. Кругла. Незрозуміло. Такий метал легкосплавний, здається. По вазі легенький або просто пустотіле.
Угу.
Як варіант, але дуже велике, мені кажеться.
Може бути. Велике, да.
Ну така то штука. Щось таке незрозуміле витягнув, дивіться. З отвором посередині. Така то штука. Ніби як свинець, але не думаю.
Є як золото.
Саня каже, що у нього б'є як золото. Ну подивимося, що він зараз витягне. Що? Ні?
Ольга.
<laughs>
Копаємо такі, а тут над нами щось жудить. Дивлюся, там дрон, видно? О. Нас знімає скрита камера.
Саньок знайшов замочок, дивіться, який файний.
Це, бля. Вообще гарненький.
Угу, класний сохран такий болотний. Отакий то замочок.
Сохран болотний. <laughs>
Вподобайка йому. Так, і таке буває, випадає. Бачите, граната. Не граната, а лімонка. Це ми зараз в очерет закинемо, точніше покладемо. І хай там лежить. Таке ми не беремо. Був у мене сигнальчик, нирнув на великій глибині і витягую, дивіться, що тут. Ось. Ось.
Так, помиємо. Як на мене, це якась защіпка до книжки, якщо не помиляюсь. Така то штукенція цікава. Хорош, хорош. Так, minelab засік сигнальчик і витягнув ось таку-то пряжечку. Залізна, але знахідка. Саня щось знайшов і щось дуже охрененне каже.
Ну, таке прикольненьке.
Дивіться, йолки-палки. Та ну я.
Капець, жалко погнута, я.
Йолки-палки, дивіться, капець. А що це таке в нас?
Піс...
Якась бляха царська.
Капець, блін.
Та ні, реставратор, я думаю, справиться з ним.
Да, вирівняє?
Конечно, тільки толковий, толковий.
Який?
А що це за бляха? Хто знає, підказуйте. Робимо фоточку. Так, дивіться, який проміжний результат, скільки сміття витягнув. Стекло, бутилки, бачите, банки. Ось тільки що таку чашечку витягнув. Ще повна землі, ну нічого, я її теж забираю. Треба прибирати в цьому, в цій річці. Так, Саньок зацепив також хорошу знахідку, печаточку. Ну, це за Київська Русь, мені здається. Отака то печаточка хорошенька. Каже, поки не золота. Ну, така то знахідка. Бачите, як її вода вимиває, вона аж жовто-червона. Як і моя. Ось такі то дві печаточки маємо вже. І так, був у мене сигнальчик, нирнув і дістаю першу монітосіну. Ну як першу, це вже друга монітосіна, але перша цікава. Отака то три копійки, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Отак. А першою монітосією в мене була ось така, ось така монетка. п'ять, п'ять гривень, рік не видно. Отак от. Отакі дві монітосіни в мене вже є. Копаємо далі. Так, був у мене сигнал такий залізний, такий кольоровий, такий хрипящий був сигнал. Почав я його копати і дивіться, що я витягую. Ось таку ту штуку. Десь я таке зустрічав, і це щось стареньке. Я не пам'ятаю, що це. Чи це перстень кохоть, але він для персня дуже завеликий. Чи це набалдажник від якогось, е, від якоїсь зброї. Ну, точно щось стареньке і десь я таке зустрічав. А що це таке, не пам'ятаю. Е, хто помнить, хто знає, нагадайте мені, будь ласка. Отако. Мені вподобайка, а ми копаємо далі. І так, був у мене наступний сигнальчик, і випадає ось така то пряжечка. Тоже якась давна, давня, хороша пряжечка. Ціленька, вже друга, забираємо.
Зацепив ось такі ножниці. Дивіться, якої форми вони такі цікаві. Такі, може, давні якісь, може, не давні, не знаю. Такі клейма не видно. Може, було там якесь і клеймо, але його не видно. Отак от. Так, дивіться, яку штуку знайшов. А знаєте, що саме цікавіше? Зараз покажу. Пін б'є на ню. Я зараз чистити не буду, дивитися, що там всередині. Я вже потім біля машини подивлюся, що там. Ну щось. Може, щось цікаве, не знаю. Ну, коротше, подивимося. Дивіться, яка кераміка попадається. Нащупав її разом з цією знахідкою. Вудила Київської Русі. Отак от, бачите, які гарні, хороші. Але не цілі. Ну нічого, забираємо. Пробуй якоюсь паличкою.
Йо собі, дід.
Інтересно, інтересно.
Дробінка може.
Може, якась дробінка, але треба.
Оце щось класне.
Угу.
В Сані отака штука.
Да, щось класне. Блін, десь впало це.
І що це таке? Там щось пише. Там буква Н якась, чи що?
Від гільзи.
Та ні, це не воно, це щось. Я не знаю, якась. Там буквочка Н пише. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи. Що в нього ось до лісні знахідки, монетки. Понаходив ранні радянщина, пізня, ходячки. Так, а що в ставку він знайшов? Ножичка такого складного, такого гарного замочка. Да, і таку штуку. А що це таке? Невідомо. Якщо хтось знає, підказуйте. Отак от. Так, далі хабарничка моя. Що в мене тут? Вудило, ножнички, пряжки, цвях, бутилочка така цікава, колечко середньовічне, може щось старіше, царьок і отака то штука інтересна. Ще треба узнати, що це таке. Так от, отака то в мене хабарничка. Так, далі хабарничка Сані, що в нього? Отака то на голову штукенція. Потім такий замочок. Два колечка. Отакі штучки ще є в нього, випали. Період не знаю, ну це щось скіфе чи не скіфе, чи щось, щось цікаве і щось стареньке. Так, а саме цікавіше це, напевно, така то бляха. Отак от. Так, а такий то був результат нашого сьогоднішнього виходу.